Колишній митник під час служби придбав нерухомості в Дубаї на 25 мільйонів доларів, а його співмешканка фігурує у справі про те, що вивезла за кордон 1,6 мільйона євро, пояснити офіційне походження яких не може. Це Руслан Черкаський. Іноді його називають одним із символів корупції на митниці в Україні. Він обіймав різні посади на митниці за всіх президентів України.
Він, ну, славився тим, що спокійно розставляв людей на найбільш цікаві митниці. Це західний регіон зараз.
У 2023 році кар'єра Черкаського закінчилась скандалом. Керівництво держмитниці на тлі повідомлень про корупцію звільнили, але він залишати посаду заступника голови відмовився.
Ми, як Міністерство фінансів, ініціювали проведення розслідування, і за результати матеріалів цього розслідування Черкаського було звільнення.
Завдяки дубайському витоку Схемам вдалося з'ясувати, що з 2008 року Черкаський купував нерухомість в ОАЕ і купував її спільно з фігурантом журналістських розслідувань від.